Звати мене Юрій, Шамич Юрій Вадимович. Коротко про себе: є вчитель фізкультури, от, і тренер молодої створеної футбольної академії «Лідер». Ну, я думаю, що дітки не задумуються над тим, як давати інтерв'ю, і відверто говорять те, що думають. Ні, окремі уроки на інтерв'ю ми з дітками не працюємо. Це все йде відкрито, відразу. Дуже важко пояснити, особливо після матчу. Спочатку ми заспокоїмо дитинку, ну а потім вже десь свої ресурси достаємо і спілкуємося з дитинкою, тому що поразка — це не є якоюсь трагедією в житті дитини, футболу. Ну, відкрили академію суто для діток, тому що перша наша мета була забрати діток від гаджетів, від комп'ютерів, дати їм загальний розвиток, адже ми розуміємо, що всі дітки не стануть футболістами. От, перша наша мета — якби створити людину. Ціла історія у нас була вибору назви. Скільки ми не переглядали, не передумали. Тому що «Лідер», тому що ми ставили за мету бути лідерами в житті, на футболі. Якось спонтанно вона, ідея прийшла миттєво, і відразу вона як зайшла як назва «Лідер». Було назва, якщо я згадаю, «Патріот». Було навіть сама перша назва, чому воно так відбулося, зараз самі не можемо сказати, «Шарм», звідки воно було, але такі назви були. <laughs> Показуємо і прикладами, і відео. Суто моя як воротарська там кар'єра, да, ми показуємо, тим більше ми зараз, я так працюю в футбольній школі воротарів. От, ну, наші воротарі футбольної академії «Лідер» отримують найбільше кваліфікацію, таку як. Ну, в сучасному футболі зараз не обов'язково брати там перший номер. Напевно, в мої часи, ну, бо дійсно перший номер, тому що воротар — це є, як казали, пів команди або навіть вся команда. Можливо, і за того було перший номер.
<laughs> Дуже цікаве питання. Ну, наша функція є, щоб не пропустити ні великі, ні маленькі ворота. Ну, можливо, чому не зловити. Ну, потрібно вдосконалюватись, щоб, як говорять воротарі, стояти, не стояти, а грати на нуль. Ну, цікаве питання, ще ми відповідь знайдемо. Та секретів, напевно, немає. Успішність виявляється в бажанні. Якщо є бажання працювати, розвиватися, ну, удосконалювати себе. <laughs> Напевно, не підготувався <laughs> до такого питання. Ну, в повсякденному житті стараюся вже знімати рукавички. Вже підійшов до такого віку, що, напевно, вже частіше і частіше я буду вже їх знімати. Рукавички і давати ті навики майбутнім хлопчикам, хай вони вже вдівають ці рукавички. Ой, різні методи можна використовувати. Ну, тут немає ніякої специфіки, там, слухняний, неслухняний хлопчик. Інколи буває неслухняних легше тренувати, чим слухняних. Інколи буває навпаки. Це залежить і від настрою дитини. Тут кожне тренування може бути інше. Використовуємо, можливо, навіть індивідуальний підхід. І розмовами, тренуваннями, ну, ні в якому разі не покаранням. В футзалі подобається швидкість, там, сприйняття думки. Ну, це мені імпонує. Напевно, немає таких аспектів, щоб не подобалося в футзалі. Пораджу. Якщо ви починаєте, починайте з бажання, починайте сміливо, завжди рухайтесь, ставте ціль, і тоді ви досягнете її швидше, чим навіть хтось десь уявляє собі. Бажаю всім завжди рухатися, адже рух – це є життя. Без руху життя стає скучним. От. Вперед, вперед, вперед. Перемоги будуть попереду. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, колокольчики, бубенчики. Далі буде.